Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Фрідріх Мерц, не встигнувши стати канцлером Німеччини, робить заяви, які дивують, шокують, неприємно. Неприємно здивував мене і Фрідріх Мерц також. Суть його заяви, яка була зроблена виданню Handelsblatt, полягає в тому, що в зв'язку з тим, що Україна знаходиться в стані війни, то вона не може стати членом ні Європейського Союзу, ні НАТО. Ми з вами не одного разу розглядали тексти Північно-Атлантичного договору. Декілька разів я говорив про угоду щодо створення ЄС і цілий ряд документів внутрішніх, в тому числі і регламентні речі. Ви ніде не побачите в Північно-Атлантичному договорі, або його ще називають Вашингтонський договір, або він ще називається Договір про утворення НАТО, що країна, яка вступає до НАТО, не повинна мати якихось війн, конфліктів і так далі. Такого обмеження не існує. Не існує його не тільки в договорі, а й навіть у рішенні НАТО щодо запровадження плану Пе Де Че, план щодо членства НАТО, план набуття членства НАТО. В жодному з на сьогоднішній день діючих документів ні ЄС, ні НАТО не існує обмеження щодо того, що якщо Україна знаходиться в стані війни чи будь-яка інша країна, що вона не може стати членом ні ЄС, ні НАТО. На цьому акцентую увагу, бо не вперше в ефірі звучать речі, подібні тому, що іде війна, тому Україна не може стати членом ні НАТО, ні ЄС. Точнісінько так, як і говорять, що в зв'язку з тим, що якщо є певні територіальні проблеми, також така країна не може стати ні членом ЄС, ні членом НАТО. Жодного обмеження на цей рахунок в документах не існує. Чому з'являються такі розмови? І а, наскільки легко їх вражати? Ну, перше, те, що стосується територіальних претензій. Якщо бути чесним і відвертим, то а, всередині Європейського Союзу, всередині членів НАТО немає майже таких сусідських відносин, де б історично не складалися претензії до тих чи інших територій сусідньої держави. Ну, власне, найкращий приклад – це Угорщина і Румунія, Сполучені Штати і Канада. В тому числі це стосується і Північної Америки, бо це теж члени НАТО, Північно-Атлантичного Союзу. Ще цікавішим є питання, коли кажуть, що якщо країна воює, то вона не може бути членом НАТО. Власне, НАТО – це і є безпековий блок. І тому в НАТО вступити хочуть для того, щоб захистити себе, щоб існували гарантії безпеки. І якщо та чи інша країна а, підпадає під параметри НАТО чи Є С, то які мотиви не приймати її до НАТО чи до Європейського Союзу, якщо вона сама рішення таке прийняла, в неї всі вимоги виконані, які стосуються членства, стандарти дотримані, заявки відповідні подані, більше того, ці заявки прийняті до розгляду. Вона довгий час знаходиться на етапі співпраці з НАТО, Європейським Союзом, мотиву відмовити немає. Однак іноді трапляються випадки, ну, наприклад, от як зараз ситуація з Боснією і Герцеговиною. У зв'язку з тим, що на території сербської країни, Боснії і Герцеговини, є певні об'єкти нерухомості, які належать Збройним силам і до сфери безпеки, до сьогоднішнього дня не зареєстровані відповідно за військовими, то НАТО змушено було прийняти окремий документ, суть якого виглядає так. До моменту, поки ці об'єкти не будуть передані Збройним силам, говорити про членство не слід. І тут очевидно і зрозуміло, бо при... мова йде про безпековий об'єкт, який є складовою європейської системи безпеки. І е, чому я про це почав говорити? Бо насправді, якщо існує якісь застереження щодо вступу України в НАТО, то має бути окреме рішення НАТО, яке звучить, умовно кажучи, в зв'язку із тим, що йде війна, то НАТО не може прийняти Україну до НАТО. Але це означатиме, що НАТО фактично самознищується, бо НАТО існує для того, щоб захищати країну від зовнішнього нападу, від зовнішнього ворога. Тому, перше, жодних документів, які б обмежували членство НАТО України, член, членство України в НАТО на, на сьогоднішній день не існує. Більше того, починаючи із саміту НАТО в Бухаресті з дві тисячі восьмого року, кожен наступний саміт приймав рішення, яке підтверджувало членство, можливе членство України в НАТО. Більше того, на сьогоднішній день Україна знаходиться вже навіть не в програмі у партнерства заради миру. Україна розглядається як інтерн НАТО, тобто це той, хто вже от-от має стати членом. Більше того, нагадаю, у дві тисячі двадцять другому році Україна подала заявку про вступ до НАТО, і вона прийнята. Вона не розглянута, але вона прийнята. Нагадаю і те, що в Вільнюському і Вашингтонському саміті були прийняті рішення, які гарантують членство України в НАТО. І в нинішній ситуації хіба що позиція Сполучених Штатів Америки з появою Дональда Трампа і його баченням світопорядку і гарантій безпеки у цьому світопорядку, і заявлено було Вашингтоном про те, що Україна не може бути членом НАТО. Однак всі наступні рішення і дії, які приймалися в рамках НАТО, свідчать про те, що питання не знято з порядку денного НАТО, воно залишається в порядку денному. До цього слід додати ще й те, що урядова коаліція, яка сформована в Німеччині, у своїй коаліційній угоді передбачила норми про те, що Україна буде членом НАТО. І в цій ситуації заява Фрідріха Мерца про те, що, бачите, іде війна, то Україна не може бути членом НАТО, виглядає з одного боку як традиційно, що характерно для німецького істеблішменту робити заяви в цій царині, які не відповідають ні нормам договору про формування Є С, ні внутрішнім регламентним документам. Я вже не кажу, вони не відповідають і Північно-Атлантичному договору про створення НАТО. Тому дивуватися особливо з тим, що істеблішмент німецький традиційно повторює цю позицію, не слід. Однак у цій ситуації необхідно дипломатичними каналами пояснити пану майбутньому канцлеру Німеччини, що таких обмежень, таких обмежень не існує в жодному документі, який на сьогоднішній день регламентує процедуру вступу до НАТО. Для цього, якщо і існують якісь застороги, то для цього треба окреме рішення НАТО, саміту НАТО, Ради НАТО, яке б говорило про те, що так і так, в зв'язку з тим, що йде війна, вступ відтерміновується або прийняття відтерміновується. І тут треба зрозуміти ще одну річ, на яку теж не звертають увагу. Прийняття заявки до розгляду, процедура вступу і прийняття до членства в НАТО – це абсолютно різні речі.
Зупинюся на останньому. Це як країна стає членом НАТО. Після того, коли Радою НАТО це рішення прийнято, воно має бути розглянуто всіма членами НАТО. І парламенти цих країн мають проголосувати. Тобто на сьогоднішній день це тридцять дві країни. Ще раз хочу зазначити, в Європейському Союзі двадцять сім, в НАТО тридцять дві країни. До речі, серед яких є і Угорщина, і Словаччина, і так далі. І тому процедура вступу займе певний час. Однак, не дивлячись на всі ці розмови, ситуація настільки кардинально змінюється в світі, що в дві тисячі двадцять другому році а, навіть була зроблена офіційна заява, а потім вона підтверджена була і Вільнюським самітом, і очільниками НАТО, що до України не буде застосовуватися Пе Де Че, план щодо набуття членства в зв'язку із ситуацією, яка склалася, і Україна буде мати ексклюзивний порядок вступу до НАТО. Це ще один раз говорить про те, що навіть існуючі на сьогоднішній день порядки вступу НАТО, вони змінюються в залежності від політичної ситуації. І тут, не бажаючи нікому зла, я уявляю собі ситуацію, коли, умовно кажучи, російська агресивна машина рушить в сторону НАТО. І якщо уважно подивитися, то навіть вчорашні Deutsche Welle, а також Bild заявили про те, що, виходячи з того, що відбувається в Росії, цілком можливо, що, накопивши арсенал, Росія може до дві тисячі двадцять дев'ятого року напасти на країни НАТО. У нинішній ситуації я хотів би бачити розуміння європейців, а як вони збираються захищати себе від Рашистської Федерації, не маючи в своєму арсеналі таку силу, як Збройні Сили України, які єдині сьогодні на європейському континенті і в світі, які мають досвід війни, довготривалої війни з, з особливим режимом цієї війни проти рашистської військової машини. Тому, не дивлячись на ці заяви, які звучать періодично з столиць багатьох європейських країн, і зазвичай вони робляться людьми, які починають свою кар'єру чи повторюють її, ну, зокрема, як нині Мерц, чи перед тим Дональд Трамп, який ні з того, ні з сього, забувши про рішення Вашингтонського саміту, та й не тільки Вашингтонського, Вільнюського і Бухарестського саміту, починає заявляти про те, що Україна не може бути членом НАТО. Ну, можливо, і не може, поки Дональд Трамп є президентом Сполучених Штатів Америки. А що буде далі, то те буде далі. І обставини і розвиток подій невідомо як можуть вплинути в тому числі і на позиції Сполучених Штатів Америки. Адже вже неодноразово ми з вами говорили, що це речі, які мають колосальний вплив з точки зору політичної, безпекової ситуації в світі. Однак іще і ще раз хочу підкреслити, ніяких обмежень ні в порядку вступу України до НАТО, ні в порядку вступу України до Є С в зв'язку з тим, що йде війна, немає. Це та ж сама суперечка, яка ще півроку тривала стосовно того, Україна має вступати по частинам чи повністю. Бо тоді варто було нагадати, а Німеччина по частинах вступала до НАТО чи повністю? І стане зрозумілим, що це абсолютно безглузді розмови, надумані розмови. Більше того, іноді вони виголошуються або із-за незнання правової бази, правових нормативів формування, існування і впорядкування діяльності НАТО чи Є С, або із-за політичної кон'юнктури, так як це нині виглядає у Сполучених Штатах Америки. Відтак, скоріш за все, роз'яснивши цю позицію, вона зможе бути врегульована в двосторонніх відносинах, а також на рівні діалогу керівництва Північно-Атлантичним альянсом, ну і оточення Фрідріха Мерца, його помічників, його канцелярії, а можливо і діалогом із самим Фрідріхом Мерцем, тому що він людина дуже комунікабельна, однак іноді його емоційні стани дозволяють йому рефлексувати і робити заяви, які дивують. Хоча в нинішній ситуації, з моєї точки зору, це позитивна риса характера, бо в кінці кінців Європа отримала на чолі однієї з держав, яка, до речі, претендує на лідерство в Європі, особу, яка здатна в такому ж темпераменті і стилі спілкуватися із американським президентом. І покладаючи на це надію, європейці сподіваються, що як можна швидше Фрідріх Мерц стане канцлером Німеччини. Однак ще і ще раз хочу підкреслити, у жодному документі, який регламентує а, утворення і регулювання діяльності НАТО чи Європейського Союзу, немає обмежень стосовно того, що країна, яка воює, чи країна, яка має претензії територіальні до себе, чи сама має, не може вступити до Є С чи НАТО. А якщо такі перестороги на політичному рівні є, то вони мають розглядатися Радою НАТО і прийматися відповідні рішення, як я привів той приклад, який стосується Боснії і Герцеговини.
Однак хочу зазначити, що навіть в плані щодо досягнення членства НАТО є позиція про те, що подібні речі, подібні позиції не можуть бути перешкодою вступу тої чи іншої держави до НАТО, в разі якщо вона виконала всі необхідні стандарти і вимоги щодо членства в Північно-Атлантичному Союзі. Те ж саме стосується і Європейського Союзу. Ось так можуть дивувати навіть канцлери. Ось так можуть вражати навіть лідери держав, не дивлячись на те, що в коаліційній угоді між Х Д С, Х С С і соціал-демократами чітко зазначено, що Україна має бути членом і Європейського Союзу, і НАТО, так як це, як там записано, цитую, велика європейська держава. Дякую за те, що слухали, і до наступної зустрічі.